Так, ну і кілька порад власникам електрокарів не завадить точно. Перше, це провірити всі електроз'єднання по вашому автомобілю, тому що, як ви знаєте, а якщо не знаєте, то я вам скажу, у вас проходить по автомобілю чотириста вольт до живлення ваших електродвигунів. Тому провіряйте, вольтаж досить серйозний, він реально може вбити. Тому дивіться за тим, слідкуйте і будьте в безпеці. Друге, це провіряйте систему охолодження вашого автомобіля, тому що влітку батареї повинні охолоджуватись вчасно і вправно. І якщо охолодження кульгає, може також це спричинити лишні якісь негативні ем, загоряння чи, ем, скажімо, пожежі. Друге і третє, е, обов'язково провіряйте те, від чого ви заряджаєтеся. Якщо ви в будинку заряджаєтесь, провірте, чи у вас нормально підключена і справна електрика, від якої ви заряджаєтесь. Оці всі блочки, всі запобіжники і так далі. Тому що е, бували і випадки, що е, будинки загорялись, та, і е, теж людей, е, людям створювало це дуже багато проблем. Тому провіряйте такі всі штуки, будьте в безпеці, їздіть акуратно, а з вами Freshavto.